Міксер. Мікс Р. Міксер.
Всім привіт! Ми розпочинаємо розважальну програму
про кумедне домашнє відео
Міксер.
Гламур Мур. Ми збираємо вершки інтернет-приколів і міксуємо. В ефірі програма «Міксер». Наш хіт-парад має усі кольори веселки. І на кожній сходинці ми розмістили прикольний ролик з інтернету. Ніщо під час сварки не дратує так, як той момент, коли починаєш розуміти, що ти не правий. А у сварці між куркою, котом і змією в кого першого здадуть нерви? Я ставлю на кота, <laughs> бо він пухнастий.
E parece que quer acuar, né? Quer?
Фіолетово.
Як в тебе справи? Як в мене справи? Ти знайшла щось цікавеньке в інтернеті? Так, жирафи з довжелезним язиком. Так, я розмовляю сама із собою. Будь ласка, не перебивай мене. І взагалі, я втомилася від цього дня. Мені потрібен новий день. На добраніч.
Знаю, знаю.
Що найважливіше у навчанні? Звичайно, вміння застосувати знання на практиці. У красунчика з наступного сюжету це виходить відмінно.
На сьомому небі.
Ніхто не народжується щасливим, але всі ми народжуємося з можливістю створення щастя. А що потрібно для щастя домашніх тваринок? Люблячий хазяїн, можливість погратися із кращим другом і здоровий солодкий сон. Дивіться та милуйтесь.
Енергія життя. Коли тато спитав, що нового в школі, я суворо відповів: я з татом двічника не розмовляю. Відтоді я мав право зберігати мовчання, але не мав такої змоги. Замість того, щоб грати з хлопцями в футбол на дворі, я спостерігав з вікна. Як ця киця з сюжету. Дивіться!
Сонячний настрій.
Якщо життя вам постійно підкладає лимон, то просто додайте цукру. Або ж весело з'їжте його, пританцьовуючи, як мій гарненький песик.
Веселково!
Мені просто необхідно дізнатися дві речі. Які дві речі? Ви, дівчата, ви цукерки їсти будете? Будете? Будемо. Коли будете? Покличте мене. А друга річ яка? Хтось може мені сказати, у якому магазині ви купуєте здоровий глузд? Там, де купили, вже немає. Тобі і цьому котику не вистачило. Ех, залишилася без глузду.
Точно в яблучко. Кожен повинен мати не менше двох друзів, з ким поговорити і про кого поговорити. Ну, я ж не винна, що найкраще підходжу для другого. Якщо я така зіркова, талановита та виняткова. Стоп! Про що це я? Про тваринок, талановитих, зіркових та виняткових. Увага на екран!
А тепер ми міксуємо.
Міксер! Ми вершки зібрали всі.
В сітьових просторах. Краще знаєшся за нас в інтернет-приколах.
Ти домашній режисер, знімаєш відео кумедне?
Програма наша «Міксер» створена для тебе.
В групу Едельвейс ВКонтакті ролики ти надсилай.
Перла твої уваги варті.
А тепер усе бувай.